Щось я загрузився так, наче їду не на один день, а на цілий тиждень. Хоч би не розгубить це все. Боже мій, як тут все заросло. Чи я там проїду? Кропива вище мене вже. Ах, руки пожали вже. Начебто моє місце вільне. Ну що, я на місці. Ви подивіться на це місце. Гарнішого місця для рибалки і придумати важко. Ось вона, красота. Є і столик, і місток на воді. Щось дивлюся, і такі хмари, можливо, ще й дощ буде. Ну, нам він не страшний, так як є криша. Так, тут у мене заперто. Зараз ми його відіпремо, і ось таке місце буде. Шикарне просто. Я оце не знаю, може я тут всередині палатку поставлю. Красота. Так, ну це ж таке, на рибалку я приїхав. А удочок немає ні одної, щоб була готова б на товстолоба, щоб порибачити. Та й взагалі вони всі, <laughs> чорт зна що. Я такий рибак. Останнім разом був на рибалці ще в тому році. В цьому році так ото вийшов, карася попробував, зловив. І все. А так, щоб поїхати конкретно на рибалку, то ні. Нема коли постійно. Зараз будемо щось робити на товстолоба. Сьогодні мені дружина купила ось такі от кормушки із такими от поплавочками. Знаєш, щось мені ці поплавочки здаються якісь маленькими. У мене ось такі були. Ну, вони в мене і є, я їх теж буду використовувати. У мене ось такі ще є. Ну, мені не подобається оця система. Мені краще було б Краще отакі от кормушечки, в них всередину я он сам зробив тісто. Воно відкривається, всередину накладається те тісто і все. І от така от вона. Ну це ще потрібно його все зробити. Зараз будемо розбирати. О, тут навіть інструкція є, як його правильно зробити. Ну ладно, робимо. Ну що, одна готова. Ось таким от способом воно кріпиться. Тут стоїть такий обмежувач, який двигається ось для поплавочка, щоб глибше, мілкіше. Потім вантаж, ось грузик такий, який вже буде йти на дно. І тут сама система ось, воно, коробочка ця відкривається, туди всередину тісто і от встромляються по бокам так крючки. Не знаю, мені така система більш подобається, ніж класична. Зараз попробуємо. Так, ну що, цю удочку закидаємо. Не став я чіплять той маленький поплавочок, взяв із старої своєї снасті. Це великий, його і видніше, бо зараз хвиля. Будемо ловити з ним. О, геть ідеально. Мені далі й не потрібно, бо я не побачу його того поплавка. Так, ну і другу таку от класичну. Закину, подивимося. Ну, не знаю, мені оці магазинні, я не знаю, як вони називаються, прикормки ці. Вони витримують, ну, 20 хвилин і все, вона розкисає. Так, ну і, звісно ж, на коропа. Попробуємо ловити коропа на кукурузу. По тій причині, що в мене нічого другого немає. <laughs> Буде на кукурузу. Я й прикормку забув. Воно взяв те, що брав на товстолоба, та й піде й на коропа. Що, удочки я позакидав, ну комфорту зараз ловить зовсім немає. Вітер дме, не можна, ті поплавки літають по всьому. Тих поплавків на воді теж майже не видно. І ось дивлюся, така хмара. А з цієї сторони ще гірше, можливо, ще й дощ буде. Піду поки місь хоч спальник заберу, щоб не намок. Палатку ще не розложував. Навіть не знаю, де я тут палатку цю розложувати. Десь так, щоб поближче, щоб мені можна було й добігти, вдруг вночі клюватиме. Щось не зрозумію, чи мені здається, чи на цей перший поплавок, що на товстолоба щось клює. Але щось сильно слабо. Тягає його в ту сторону, в ту.
Та щось причепилося. Тягає її зі сторони в сторону. Он виложить, то притопить легенько. Ну, щось причепилось, ну явно не товстолоб. Щось мало. Ну, що я їй казав? Карась. Причепився. Ось він. Ну що, я залишився без удочки. Ось оця крайня удочка. Сижу і на неї так дивлюся. І різко, як хапане, в сторону потягнуло. Я ще її бачив тут метрів за 5, отако я бігом в лодку. Ось ця лодка. Поки туди доплив, все, потонуло і не стало, і не можу знайти. Не видно, щоб ніде вспливало. І жалко, звісно, ще так дьорнуло. Ну, повністю удочку забрало, все, потащило. Горе. Пробувати якось там по щось покидати. Жалко, звісно. Ну, клюнуло так добре. Я не пойму тільки, чого удочка потонула. Вона прям потонула, вершок отако держався. А потім раз я тільки лодкою туди і все, її затягнуло і нема. Так, взяв я цією удочкою, кинув за своєю і ось я її зачепив. Щас попробую підтягнути. Не знаю, як мені тут камеру поставити, от горе. Хоча би так, а ну. Ось, я думаю, видно. Щас легенько попробую щось зробити. Вона пішла десь вниз. Так. Удочку я викинув, але там уже щось зачепилось, запуталось.
А ні, щось смикає. О. Ой, він красавець. <laughs> Хватить знімати, берем підсак. Бо... Єсть, обірвав. Обірвав. Ну, хоч побачив його. Жалко, конечно. Ну, хоч удочку витягнув. Не знаю, наче так руками спробую, як він її перервав. Ну, тянув він добре. Як її можна було... Блін. Та ну, це ж нереально. Ну, бравенький був короп. Ну, що ти зробиш, жалко. Ну, нічого. Та інтересно, трошки потягав хоч. Ну, тепер удочку буду прив'язувати. Погана удочка тоне відразу. Все, моя удочка прив'язана, тепер уже не вкраде. Засверлив саморез, туди прив'язав і за ручку. Так, щоб я міг стояти і нею витягувати. Але ж бачу, мої снасті не для цієї риби. Не знаю, скільки його було, но бравий. Я кілограм на 5 витягував коропа, а тут перервало. Ладно, будемо ждати наступного. Так, ну ладно, рибалка це, звісно, добре. Ну щось мені вже й їсти хочеться. Мабуть, будемо розкладати зараз палатку та розтопляти костер та готувати щось собі їсти. Удочки поприв'язував, можна йти собі. Ходімо, ставить палатку будемо. Я вже й думав, може я і тут і спатиму. Ну подивимося. Ну палатку на всякий випадок я все-таки поставлю. У мене такі плани були на те, що ж я буду їсти. Я сидів так думав, ну думаю, наловлю риби, зварю ухи собі. А потім взяв, купив мівіну. І буду їсти мівіну зараз. Ну хоча, знаєте, може і завтра і вранці і зварю, бо в мене ці думки мене і не покидають, щоб зварити ухи. Ну сьогодні поки є мівіна, зараз бистренько поїм мівіну і на рибалку. До завтра мені рибалка більше надоїсть, то я буду сидіти, можливо, вже і уху варить. Риба є уже на уху. Тож, можливо, завтра й буде уха. А сьогодні буде мівіна. Не вірмішель, а пюре, ну, все одно. А в нас тут гості. Кицю, а ну брись отсюда.
Закипіло. Я не знаю, таке, звісно, важко їжею назвати. Ну, якщо голодний, то піде. Пахне сметаною. Вода, звісно, з мухами. Чи комарі, чи що воно. Щось мілке таке. Та ладно. М'язка буде трішки. Мабуть, багато води. Це став суп якийсь, а не картошка. А ні, набухає. О! О, киця прийшов. Диви. Сидить, жде. Кицю. Ти риби хочеш? Я хочу. А є тільки ось таке. Пахне приємно. Так, ну, мабуть, треба, щоб воно настоялось. Що в мене тут ще? Хліб і майонез. А, і сир є. В принципі, непогано. Але, знаєте, був би дома, отако дома б навряд чи б його їв би. А на природі воно все смачне. Чи може більше проголодався, чи що його. Ну, смачно. Їсти можна. Така порція велика, я геть і не подужав. Кицю, де ти? Кс-кс-кс. Іди сюди. Іди, я тобі їсти дам. Ідеш? Де ти? Кс-кс-кс-кс. Іди сюди. Кс-кс-кс. Іди, диви, нявчить. Заліз під стіл і нявчить. О, іди. Кс-кс-кс. Ой, куди ж тобі насипать? Кс-кс-кс. Щось він не сильно голодний, той кіт. Давай іди бистріше, ну, нявчиш. На. Кс-кс-кс. Іди сюди. От горе. Кс-кс. Іди сюди. Ось. Стій. На, кс-кс. Ось. Їсть? <laughs> Значить, съедобне.
Кукуруза вся на місці. Каші, звісно, немає, але вона може розкисла. Ну що, вже і вечеріє. Не клює зовсім. Не знаю, вечеріє, почав вже вітер стихати. Вже видно краще, а то ж було зовсім, ну нічого не видно. Ті поплавки гойдаються. Була одна покльовка, ну не підсік я нормально. Може, не клює все через те, що я рибу з собою взяв? Кажуть, на рибалку зі своєю рибою нельзя. А я взяв ось сушену рибу. На ніч вітер повністю втих. Вода як стекло, жодної хвильки немає. Ловити в таку погоду одне задоволення. Ну, поплавки до ранку навіть не поворухнулися. Насранок. Дощ пішов, вітер, все поваляло. Не передавали ж, а? І що оце робить? Я вже майже зібрався, і тут на тобі сонечко вийшло. І дощ перестав. Сидіть його пробувати далі ловить. Всю ніч проспав. Жодного разу не клюнуло. Ну, хоч виспався. Ще й, знаєте, на моє здивування, на лежаку ще й можна й спати. Оце я на ньому тут і спав. Заліз ось в спальник. І ще й, я скажу, ще й виспався. Ладно, перезакидаю удочки і ще посижу. Звісно, хмарки такі ходять. Воно хоч і сонечко, но хмари такі. Можливо, знову піде дощ. Ноль. Глухо. Повністю. Бачу, що сьогодні діла не буде. Ні зранку, ні вночі, ні ввечері. Не клює. І погодка яка, а? Де ті хмари й ділися? Не хочеться ж і додому збиратися. Все, їдемо додому. Хватить, рибалка закінчилася.
Палаткою так і не скористувався. Ну, в принципі, я й на лежаку виспався добре. Оп. Єсть. Ну що, удочки складені. І ось мій улов за сутки. Опа. Три карася. Хтось скаже, що рибалка не вдалася. А я скажу, отлічна рибалка. Рибу я собі можу і на ринкові поїхати купити. А от відпочинок такий на ринкові вже не купиш. Не так часто я собі можу дозволити сутки посидіти на рибалки з ночовкою. Так що, отлічна рибалка. Жалко, звісно, що не вспіймав більше. Ну, на наступний раз спіймаємо. Так що буду їхати додому. У мене ще дорога додому. Так що якось так. Всім пока.